Заступайтеся за вдову. Друзі, це повеління, це пряме повеління сьогодні для нас. Повторення закону 14.29 Бог говорить, що Він наказує залишати певну частину врожаю для сироти. Він говорить, наприкінці кожного третього року відкладеш усю десятину зі свого врожаю в тому році та зберігатимеш її в своїй оселі. Тоді прийде левіт, оскільки в нього немає частки і спадщини з тобою, а також приходець, сирота та вдова, які мешкатимуть у твоїх поселеннях і будуть їсти і насичуватимуться, аби Господь твій Бог поблагословив тебе в кожній справі твоїх рук, які ти чиниш. Друзі, дивіться, Бог говорить, що я буду благословляти, якщо ви будете піклуватися про вдову, про сироту. Друзі, цей принцип, він не є лише, знаєте, принципом закона Мойсея. Ну, це ж Мойсею Бог написав, тому для церкви це ніяк не касається. Але дивіться, Яків бере цей текст і він застосовує в своєму посланні цю ж саму істину. Цю ж саму істину. Ми не можемо бути побожними в неділю і байдужими в понеділок. Або, можливо, навіть уже в неділю з обіда. Друзі, наша справжня духовність, вона проявляється в нашому милосердному серці, і в тому числі до сироти. Друзі, Божий народ, він покликаний діяти, а не лише співчувати. Бог не лише кличе нас до, знаєте, певних відчуттів, Бог кличе до діяння, до діяння. <coughs> У ранній церкві християни підбирали немовлят, яких римляни залишали вмирати на вулиці, коли вбивали їх батьків. І церква, друзі, церква, вона стала першим прикладом, стовпом для того, як піклуватися про сироту. Друзі, сьогодні війна, вона забрала дуже багатьох батьків дітей. Сьогодні дуже багато сиріт лише тільки в нашій країні. Дуже багато сиріт. Я позаминулого разу вже нагадував і говорив, що є можливості для того, щоб всиновляти. Є можливості. Більше того, як свідчать брати, які займаються цим безпосередньо, є можливість це зробити максимально, просто. Максимально просто. Єдине, що необхідно від нас, це дійсно мати цю посвяту і дійсно бажання проявити турботу і служіння цим дітям. Це єдине, мабуть, сьогодні, що повинно десь спрацювати в нашому серці і відкрити нам наше серце для цього служіння.
Тому, друзі, якщо ми справді віримо, що Бог є отцем сиріт, що Бог, Він бажає, щоб ми були тими, хто проявляє ці якості також і в своєму житті, стали би Його руками, Його глазами, Його серцем в цьому світі, то ми не можемо просто, знаєте, сидіти і десь згадувати лише раз на рік про сиріт. Ми повинні діяти. І останнє, друзі, молитва за сиріт, яка змінює, друзі, наше серце. Я хочу показати, друзі, декілька практичних служінь сироті на основі послання Якова. По-перше, друзі, перший текст, який ми з вами зачитали з першого розділу, з 22-го вірша, і аж до кінця можна цей текст дивитися, там показано, що служіння сироті – це справжня ознака віри. Це справжня ознака віри і наша покора Божому Слову. По-перше, він говорить в 22-му вірші про слухання і про дію. Будьте ж виконавцями слова, а не тільки слухачами. Тому, коли ми починаємо служити сироті, тим самим ми показуємо, що наша віра, вона основана на Божому Слові, що ми дійсно не просто віримо вустами, а ще й живемо так. По-друге, Яків говорить, що таке серце, воно очищається Божим Словом. І коли це серце, воно очищене Божим Словом, то тоді воно, лише тоді воно може виявляти лагідність, показувати, що воно дійсно там залишилося. Друзі, другий розділ. Дивіться, як, знаєте, Яків цікаво пише. Він закінчує перший розділ 27 віршом і говорить про справжню побожність. Він говорить, що це дійсно воно може бути лише тоді, коли ви робите ось це, ось це. Але далі він говорить, що служіння сироти, воно також і проявляється тоді, коли ми проявляємо милосердя, а не упередженість. Він починає другий розділ з того, що говорить, як часто ми можемо жити або практикувати невірно наше благочестя. Він говорить, замість того, щоб прийти і допомогти вдові і сироті, перша церква, що вона робила? Вона упереджено ставилася до таких ланок спільноти. Навпаки, замість сироти вдові, вони більше приділяли уваги, скажімо так, сучасним язиком, бізнесменам. Від них ж користі більше. Вони можуть і церкву підтримувати, і на будівництво давати, і на місіонерство. Можливо, якщо церква підтримує пастора або там ряд пасторів, пасторів забезпечувати фінансово.
І Яків говорить, що ви робите? Звертаючись до тієї церкви, ви берете, знаходите, коли до вас там хтось прийшов побагатше, на кращому автомобілі приїхав, ви його на передній ряд посадили, щоб йому було комфортно, щоб на наступний раз він теж прийшов, і щоб, знаєте, зачепити його, і щоб він не втік. Ну, це ж вигідно. А коли приходить вдова чи сирота, що вони робили? Ну, максимум сядь десь, або встань, або сядь у моїх ніг. Друзі, на превеликий жаль, сьогодні я так бачу, дивлюсь, мабуть, нічого не змінюється. Як було тоді, таке відбувається сьогодні. На превеликий жаль. Тому, друзі, слово, воно повинно бути як меч. Воно є як меч. Воно повинно проникати до глибини нашого серця і змінювати його. Тому, друзі, перше, що ми бачимо, це упередженість. А упередженість є гріхом. Є гріхом. Далі він говорить про милосердя, тому що суд без милосердя на того, хто не чинив милосердя. Милосердя ставиться вище суду. Друзі, Бог ставить милосердя вище суду. Бог очікує від нас, друзі, що ми будемо виявляти Його до тих, хто потребує нашої підтримки, нашого служіння, нашої допомоги. Наступне, друзі, практичне. Служіння сиротам – це плід, друзі, плід здорової біблійної мудрості, яка приходить з гори. Третій розділ з 13 по 18 вірш Яків говорить про мудрість. Є плотська мудрість, а є мудрість, яка сходить з гори. І саме про цю мудрість Яків говорить, якщо вам її не вистачає, моліться. Моліться, і Бог її дасть. Знову-таки, це Божа обіцянка, і Він дійсно це дає. Коли ми починаємо молитися про певне служіння і про певну мудрість в тому, як розпочати щось в своєму житті служити, то Бог, він дає відповідь. І ось він говорить, знову-таки, що небесна мудрість, яка сходить з гори, по-перше, він говорить, що вона чиста, мирна, доброзичлива і сповнена милосердя. Знову-таки, сповнена милосердя – це те, що ми можемо сьогодні застосувати в практиці служіння сироті. І це буде прояв справжньої мудрості в нашому ходженні за Богом. Практична мудрість. Четверте, друзі, служіння сиротам – це випробування справжньої побожності. Завершуючи четвертий розділ, в 17-му вірші Яків говорить, отже, хто знає, як робити добро, але не робить, він говорить, тому гріх. Тому гріх.
Тому якщо ми знаємо, чим ми особисто можемо послужити сьогодні сироті, ми повинні це зробити. І останнє. Служіння сиротам – це акт терпіння і справжньої віри. 5 розділ, 7 по 11 вірш, він говорить, що нам необхідно це робити, служити в очікуванні, аж доки прийде Христос. Тому, друзі, кожне наше служіння, в тому числі служіння сироті, воно повинно звершуватися аж допоки прийде Господь. Тому, друзі, служіння сиротам у посланні Якова – це, знаєте, такий певний лакмусовий папір справжньої побожності. Справжньої побожності. Воно перевіряє нашу віру, воно викриває нашу упередженість, воно показує справжню Божу мудрість, яка приходить до нас згори, і виявляє послух і терпіння. Тому, друзі, Бог себе відкриває в Божому Слові Отцем сиріт. Також Він закликає свій народ сьогодні піклуватися про них. І через молитву Він формує, друзі, через молитву Він починає формувати в першу чергу наше серце. Ми молимося сьогодні не просто про сиріт, ми молимося сьогодні в першу чергу про своє серце, щоб там в ньому знайшлося місце для сироти. Ми можемо змінити світ дитини, але вперше, перш за все, Бог через сироту хоче змінити наше з вами серце. Тому хочу сьогодні закликати кожного з нас, не лише сьогодні, зараз тут помолитися, коли ви підете додому, щоб ви продовжували розмірковувати над цією темою. Друзі, помоліться сьогодні за сиріт поіменно, якщо знаєте когось особисто. Якщо ви знаєте хоча б одну сироту, моліться за неї протягом ось наступного місяця. Запишіть в свій молитовний список і моліться хоча б за одну сироту. Це перше, з чого ми можемо почати служіння сиротам. Друге, друзі, згадайте, що колись і ми з вами були сиротами, духовно, але Бог прийняв нас. Бог прийняв нас. Друзі, можливо, дійсно когось Бог все-таки кличить на це служіння прийняти сироту. Можливо, ви сьогодні живете і ви не знаєте, чим ви можете послужити Богові, Божому Царству. Саме краще, що ви можете зробити, це взяти сироту. Якщо Бог вас на це кличе.
Друзі, хай Бог благословить кожного з нас. Благословить в першу чергу, щоб наше серце воно було відкритим. Благословить нашу країну, щоб дійсно в нашій країні було менше сиріт. Благословить наш народ на те, щоб, дивлячись на сироту, дивлячись на вдів, ми не закривали своє серце, не відвертали свої очі, а шукали, що я можу запропонувати цим людям. І якщо ми знайдемо це, якщо ми будемо це проявляти, друзі, то це буде прикладом справжньої віри, справжньої побожності. Друзі, а якщо ми просто зараз послухали там, або, можливо, згадали десь про сироту, і так підемо до своїх домівок, не думаючи про це служіння, то ми будемо з вами схожими на тих, про кого писав Яків. Подивилися на себе в зеркало, розвернулися і забули. Забули, які ми є. Нехай Бог нас в цьому благословить. Амінь. Помолимось. Боже наш, ми приходимо до Тебе, тому що Ти є нашим батьком. І сьогодні наша особлива молитва і наші роздуми над тими дітьми, які сьогодні залишилися самі, у яких немає батьків, яких нікому обійняти, Господи, явити цю любов і просто бути поруч, коли їм особливо тяжко. Господи, ми віримо в Твоєму Слову, що воно побуджує церкву, побуджує християнські сім'ї, і ми це бачимо в житті і прикладів багато християнських сімей, які сьогодні служать цим діткам. Тому молимо Тебе про них, щоб Ти їх благословляв би й далі, щоб Ти давав би їм сили, мудрості бути вірними й далі до кінця. Благословляй, Господи, всі їх потреби, які вони мають. Також ми молимо Тебе про ще ті християнські сім'ї, які могли б долучитися до цього служіння. Господи, віримо, що Ти можеш дати це бажання і дати все необхідне для того, щоб це служіння воно також і розвивалося в нашій країні, щоб було менше сиріт. Тому молимо Тебе також, Ти благослови і зупини війну, яка сьогодні продовжує забирати життя батьків і матерів. Благослови нашу країну, щоб країна могла мати все необхідне і, головне, мати це бачення, як забезпечити тих сиріт, яких ніхто не бере, які залишились одні. Щоб дійсно було все наладжено на те, щоб вони могли не відчувати цієї цієї потреби, Господи, в батьках, щоб країна стала також і прикладом, і забезпечувала всім необхідним для того, щоб у цих дітей було майбутнє. Дякуємо Тобі за все, наш Небесний Батько. Амінь.
Брати і сестри, присядьте, сідайте, будь ласка. Ми будемо закінчувати наше служіння. Згадую, сидів, слухаючи і перебирав, скільки я знаю дітей-сиріт. Я не згадав. Але я знаю 5 сімей, які мають сиріт. Одна з сім'я – це донька моєї молодшої сестри. Вони народили одну дитинку, потім прийняли свою сім'ю з дитячого будинка. Одного хлопчика виховують його. І ось не так давно взяли ще одну. Вони відчувають цьому Боже благословіння. І ще знаю 4 сім'ї, які займалися, у них було багато дітей, вони будинок сімейного типу, да, займалися. Благословенні люди, благословенні сім'ї. Помітив одну таку особливість, коли людина спустошує своє серце, віддаючи любов для дитини, Господь наповнює своєю любов'ю, особливою, зігріваючи це серце, знаєте, даруючи радість, даруючи підтримку. В цьому є сенс життя. Ми починали читати слово з книги пророка Ісаї. «Дух мого владики Господа на мені». Так говорить Господь. Тому що Господь мене помазав, аби благовістити убогим, послав мене лікувати розбитих серцем, звіщати полоненим визволення і в'язням відчинення темниць. Проголосити рік Господнього благовоління і день відплати нашого Бога, потішати усіх засмучених, дати тим, котрі плачуть на Сіоні, замість попелу вінець слави, Єлей радості замість плачу і одяг слави замість пригніченого духу. І зватимуть їх дубами праведності, Господніми саджанцями слави. Друзі мої, можливо, хтось відчуває себе пригніченим, убогим. Господь для того, щоб зцілювати. Господь для того, щоб, як тут, замінити одяг, ми читаємо, дрантя на одяг слави, розумієте? І це Він тільки може робити. Ми, люди, це не можемо. Він тільки, приходячи в життя людини, може змінювати серце, може його наповнювати собою, вмикати світло, і людина стає щасливою. Неймовірно. Якщо хто не має Господа в серці, друзі, ще, можете вийти, ми будемо просити, щоб Господь прийшов і в ваше життя, і в ваше серце, для того, щоб збагатити вас, для того, щоб наповнити вас замість пригніченого духу, дати одяг слави, замість плачу дати радість, замість попелу вінець слави. Сьогодні дійсно літо Господнє. Господь не закрив двері спасіння. Літо Господнього благовоління. Друзі, пройшло літо, прийшла осінь, вже холодно. Пройшло літо, але якщо ви не спасенні, бійтеся цього. Бійтеся залишитися без спасіння. Бо коли пройде літо Господнього благовоління, а ви не будете спасенними, це буде найстрашніше жахіття в вашому житті. Не зневажайте, не відкладайте, спішіть до Господа. Він чекає. Він чекає, як люблячий батько свого сина. Нехай це буде усвідомлене ваше рішення, коли ви будете до нього йти. Тож завжди знайте, ми завжди відкриті для молитви з вами. Якщо серце сповнене не радості, а печалі, ми можемо з вами молитися. Можемо просити, щоб Господь вас зцілив. Перед нашою молитвою, брати і сестри, прохання є помолитися Від подруги, колеги Оксани. Хто цю записочку поклав? Поліна, ти, да? Помолитися за Оксану, я так розумію, так? І її чоловіка. Його звуть Мамука, да? Він грузин. За єдність родини, охорону від зла обов'язково. Ми будемо молитися, друзі. Перш ніж ми будемо молитися, давайте передамо і приймемо привітання. Будь ласка, якщо є,
Прийміть вітання з Тимчинок. Єлена Павловна передавала велике вітання церкві, і Людмила Іванівна Назаренка теж передавала вітання.
дякуємо, приймаємо.
Сім'я Арестових з Польщі передають вітання.
Дякуємо.
Мої діти передають вітання церкві, і також дружина, вона вже переткнула кордон з Україною і просить також молитися, щоб другу шлях по Україні добратися благополучно додому.
Слава Богу, приймаємо вітання від Андрія, Влада і Лілі. Да. Приймаємо, дякуємо.
Олег Загорулько передал привет и просил поддержать молитвенно, чтобы Господь усмотрел отпуск на Різдво, хочется бути в церкви.
Помолимось обов'язково.
А прийміть щире вітання від німецьких церков, там, де наші мігранти, в мене гості були, і від цілої низки церков Молдови.
Угу. Приймаємо, слава Богу. Не почув. Приймаємо, слава Богу. Дякую. Приймаємо, дякуємо. Від Світлани Вільчинської, слава Богу.
И Аня Жовнина передавала привет, просила.
Приймаємо, слава Богу. Ми були з дружиною на навчанні в Кременчуцькій семінарії, то від нашого керівника групи прийміть, її звати Віта. Вона просила щиро всіх вітати вас. Я думаю, що прийде час, коли вони прийдуть до нас. За привіт, який ми отримали, ми щиро дякуємо, а також передавати просимо. І ми молимось, брати і сестри. Господи, дякуємо за те, що Ти і сьогодні через своє слово говорив до наших сердець про посвяту, нашу посвяту Тобі, наше бажання служити Тобі.
Звертаючи увагу і приділяючи особливу піклування і турботу про сиріт, які не мають батьків. Господи, благослови нас, благослови, щоб ми мали в цьому посвяту і бажання, і йшли в цьому напрямку. Милосердний, також у нас є прохання, ось і сестра Поліна просить за свою колегу, за Оксану. Милосердний і праведний, ми на руках молитви до Тебе несемо Оксану і його чоловіка Мамуку. Просимо, щоб Ти благословив їх, Господи. Ми не знаємо труднощів, яких вони переживають сьогодні, але Ти той, який знаєш їх серця, той, який знає їх біль, їх переживання, можливо, образи якісь, Господи. Благослови їх, благослови усвідомити, що без Тебе вони не зможуть ні прощати, ні любити. Ти є той, який є творець шлюбу. І ми молимо, щоб Ти благословив цю родину на з'єднання. Постукав їх серця, Господь, нагадай їм про себе. Також молимось Тобі про Олега Загоруйка, щоб Ти благословив і його охороною і захистом там на фронті, де він сьогодні знаходиться. Щоб Ти благословив його серце, душу, а також попіклувався про те, щоб він мав відпустку, і ми могли побачити і обійняти його. Милосердний, ми просимо це в ім'я Ісуса Христа. А благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця і спілкування Святого Духа нехай перебуде з усіма нами. Амінь. Брати і сестри, присядьте, можете постояти. Ніхто не замерз сьогодні. Слава Богу. Є прохання, можливо, хтось бажає проїхати на Тимченки. Стас повинен був їхати, але захворів. Є бажаючі. Брат Ігор, з ним ще хто поїде. Христос посилав подвоє, як мінімум, брати і сестри. Він не може сам їхати. Я можу поїхати, але і до Яна Петровича треба їхати. То, можливо, ми, давайте це питання вирішимо, для того, щоб ніхто не залишився без підтримки. Не можна одному служити, потрібна підтримка, як молитовна, так і участю.
Я ж маю їхати.
Ага, ти поїдеш з Ігорем. Слава Богу. До Яна Петровича, церква, де Олескодром, будь ласка. Хто має бажання, давайте підтримати молитовно і своєю присутністю. Брати і сестри, Божого благословіння вам. З миром Божим ми підемо по домівках, поїдемо на служіння. Не забувайте молитися, не забувайте те, що сьогодні говорили. Можливо, пишіть в групу стосовно служіння, пропозиції служіння дітям, де ми можемо долучитися, можливо, фінансово. Можливо, хтось знає сироту. Хай Господь благословить нас. Амінь. Вітайте один.